чотирнадцяте лютого – Міжнародний день всіх закоханих.
Та ладно, кохання, кохання. Та що ж це за почуття таке?
Це стан душі людини, потрясіння, захоплення.
Кохання – це велика сила і натхнення, які рухають таланти.
А вже ж, загальні симптоми. Різкі перепади настрою, безсоння, необдумані вчинки.
Щось більше схоже на захворювання.
Саме так, ще філософ Авіценна вважав кохання захворюванням.
Просто не всім людям від природи дане таке щастя кохати.
Але робити гарні речі може кожен.
Коли ти бачиш, що хтось сумує, додай фарб до життя.
Скажи приємні слова своїм рідним та друзям. Подаруй квітку чи малюнок.
Змінити життя на краще може кожен.